Всім великий привіт! З вами Даша, і в мене для вас нове відео про моє стажування в Хорватії. Я вже розповідала про перший тиждень стажування, тож якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково подивіться. Зараз я вже живу в новій квартирі та вирушаю в офіс, де проходить моє стажування, і беру вас з собою, щоб все показати. А якщо ви теж хочете отримати можливість пройти стажування в іншій країні, рекомендую вступити до вищого навчального закладу в Словаччині. А з цим вам допоможе компанія Come Study. Come Study допоможе вам вступити до найкращих університетів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах – від підготовки та подачі документів до успішного складання вступних іспитів. Окрім цього, Come Study пропонують курси словацької мови, які допоможуть вам швидше адаптуватися та комфортно розпочати навчання. А завдяки їх новій функції швидкого вибору спеціальності ви легко знайдете напрямок, який вам підходить. Дізнайтеся більше за посиланням в описі та залишайте запит на безкоштовну консультацію. На стажування в маркетингову компанію в місті Спліт я приїхала на три місяці – з січня до квітня. Згодом я вирішила залишитися ще на місяць до кінця травня. В офіс я завжди беру з собою свій комп'ютер. До офісу я завжди ходжу пішки, особливо навесні. Дорога для мене перетворюється на приємну прогулянку під теплим сонцем і крики чайок, і це допомагає мені прокинутися від дуже раннього підйому. Я працюю з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до третьої, частіше за все. За чотири місяці стажування було дуже багато цікавих моментів. Я знімала контент для різних компаній, відвідувала школи та дитячий садок в Хорватії, до речі. Ще я створювала відео для виробництва тортів. Найбільше мені сподобалося працювати над контентом для джелатерії. Там я спробувала майже всі смаки джелато, абсолютно безкоштовно. Тому ви зрозуміли, чому мені більше всього сподобалось. Стажування проходило англійською мовою. Разом зі мною ще стажувалися учасники з Франції, і мені вдалося познайомитись з багатьма цікавими та приємними людьми. Ми проводили багато часу разом, не лише в офісі, але й після роботи. Гуляли, спілкувалися, відпочивали. Це були справді чудові моменти. Власники компанії також дуже чудові люди, і ми також разом інколи проводили час і після роботи.
До речі, давайте покажу вам ще свою квартиру, де я проживала в місті Спліт. Мені дуже пощастило знайти цю квартиру. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео, якщо ви його дивилися, я була в іншій квартирі, але та квартира була лише на короткий час, поки я чекала саме на цю квартиру. Вона мені дуже-дуже подобалась, в ній дуже комфортно було жити і дуже хороша ціна, як для Хорватії.
I did not know. I did not know.
Як учасниця програми Erasmus плюс я мала змогу брати участь у заходах для студентів, які приїжджали вчитися в університет в Спліті. Сюди приїхало дуже багато молоді з усього світу. Координатори з Є С Н щотижня організовували різноманітні активності – вечірки, караоке, екскурсії. Наприклад, у нас була поїздка до Крка National Park, тобто до водоспадів. Там було дуже-дуже гарно. Якщо ви будете в Хорватії, обов'язково поїдьте туди. Всі разом ми їздили ще і в місто Шибенік, також дуже гарне місто. У мене вже є великий досвід участі в програмі Erasmus плюс і можу сказати, що для студентів в місті Спліт Є С Н роблять набагато більше, ніж в інших країнах. Тут кожного тижня, майже кожного дня щось придумували. В мене навіть не було часу приймати участь у всіх цих заходах. Тому якщо вам випаде нагода поїхати по Еразмусу в місто Спліт, то це дуже хороша можливість. Поїхати на стажування за програмою Erasmus плюс ще під час навчання було моїм власним вибором. Мій університет у Словаччині не вимагає обов'язкового проходження практики. Але я хотіла використати свої знання на практиці і водночас дізнатися щось нове. І так само, що в мене вже був досвід роботи вже після закінчення університету. Як на мене, Еразмус, стажування – це дуже крута можливість, оскільки після закінчення університету всі роботодавці хочуть від студентів вже мати якийсь досвід роботи. Тому Еразмус стажування – це дуже класна ідея. Як я і обіцяла в минулому відео, я обов'язково вам запишу окреме відео про те, як мені вдалося сюди потрапити. Також моя порада тим, хто тільки збирається їхати на Еразмус, обов'язково беріть участь у всіх заходах в перші дні. В перші дні це дуже важливо. Саме тоді всі знайомляться, формуються компанії друзів та починаються найцікавіші моменти. І там ви знаходите друзів, з якими вже будете проводити багато часу.
В Хорватії вже з квітня місяця відкриваються всі туристичні атракції, тому саме в цей період є багато можливостей активно проводити вільний час, ну що я і робила. В Хорватії є дуже багато островів, і до кожного можна дістатися паромом. Ми з подругою з Німеччини, до речі, з нею я познайомилась саме завдяки програмі Erasmus в Спліті, ми поплили на острів Шолта. Це зовсім близько до Спліта, там неймовірні краєвиди, безлюдний пляж і чиста вода, спокій та насолода. Ще одне дуже гарне місце неподалік було місто Оміш. Там ми каталися на човні по річці вздовж високих скель. Я себе відчувала, ніби Комаров десь на річці Амазонка. <laughs> Навколо приголомшлива природа. Також ми прогулялися старим містом з дівчатами і чудово провели час. Я у відео залишала позначки міст, тобто назви міст, які я відвідала. І якщо ви шукаєте ідеї, куди вам поїхати, то можете собі зберегти. Ці міста дуже-дуже гарні. Ну, ви самі це бачите на відео. Це відео виглядає так, ніби я тільки й розважалась, але насправді для того, щоб закінчити магістратуру, в мене ще залишався один предмет в моєму університеті. І оскільки це був лише мій вибір поїхати на стажування, я мала вивчати цей предмет самостійно. А вже наприкінці мого стажування власники компанії створили вечірку для нас всіх стажерів барбекю. Просто подивіться на це м'ясо. Я вибачаюсь, хто не їсть м'ясо або голодний, але, напевно, це м'ясо було одне з найкращих в моєму житті, що я тільки могла коштувати. Ми провели останній день дуже класно, я буду по всім дуже-дуже сумувати. Можу затвердити, що це був дуже крутий досвід поїхати на Еразмус. Я провела дуже класний час. І для себе я усвідомила, що маркетинг – це саме те, що я хочу робити, чим я хочу займатися у своєму майбутньому, у своїй майбутній кар'єрі. Ну і куди ж без сумних моментів? Я вже прощаюся з Сплітом, зібрала речі, попрощалася зі своєю квартиркою і відправляюся в Словаччину. Ну і невеличкий спойлер. На момент виходу цього відео я вже здала всі екзамени в моєму університеті в Словаччині та вже чекаю на день захисту моєї магістерської. Обіцяю зняти влог про це і вам все розповісти і показати. Дякую за перегляд.